Ну, а поки тут розмірковують над долею Путіна, ще можна сказати, можемо згадати і про, зокрема, Кадирова, і про те, власне, що його чекає на фоні розмов про ймовірну хворобу. Кадиров, якому приписують тяжку хворобу, представив Путіну свого наступника. Про таке пишуть ЗМІ і повідомляється, що сімнадцятирічний Ахмат Кадиров зустрівся із російським диктатором у Москві. От, зокрема, такі фото також поширюють і російські пропагандистські медіа. Там заявляють, що розмовляли вони переважно про минуле, нібито. Путін розповів Кадирову-молодшому про його дідуся Ахмат Хаджі та його життєвий шлях. За офіційною версією, Путін зустрівся з Ахматом для того, аби привітати його з одруженням. Ну, а за неофіційною, це якраз і підготовка до заміни Кадирова-старшого, оскільки той серйозно хворий. І я нагадаю, напередодні німецьке видання «Більд» писало, що у глави Чечні Рамзана Кадирова захворювання нирок, тому він дуже залежить від сильно діючих препаратів. Ну, а ще додам про Кадирова-молодшого. Той обіймає посаду голови Ради регіонального відділення громадського руху дітей та молоді «Рух перших». Як зазначає преса, він зараз готується до весілля. У Чечні, до слова, з цієї нагоди влада призначила виплати в сто тисяч рублів іншим молодятам, які укладатимуть шлюб того ж дня, а також заявила, що компенсує їхні витрати на торжество. Ну, от, власне, таке помпезне весілля фактично готується для Кадирова молодшого. Ну і ще, до речі, цікавий факт, що на території Росії одружуватися дозволено із вісімнадцяти років, а Кадирову молодшому зараз тільки сімнадцять. Ну і для того, аби одружитися до вісімнадцяти, потрібна яка, якась вкрай серйозна причина. Можливо, якраз і тяжка хвороба Кадирова-старшого і є такою вкрай серйозною причиною для того, аби його син міг одружитися у віці сімнадцяти років.